Скажіть, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Там нескладні були задачі. Може, ви не зрозуміли, як записати 149-й? Чи зрозуміли? Не було запитань, так? Добре, тому ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 16 вересня, вже більше половини вересня пройшло.
Кстати, да.
Взагалі, сьогодні п'ятниця, я вас вітаю, можна відпочити дуже скоро. Класна робота.
Ура!
Так, потім будете казати ура. І так, класна робота після уроку. Тема уроку сьогодні продовжується та ж сама. Порівняння. Порівняння натуральних чисел.
Так можно текстом написать.
Можна, але я вже так написала. Натуральних чисел. Якщо правило, я буду писати текстом. Так, мені здається, швидше буде. І так, я хотіла би, щоб є діти, які цю тему, ну так, взагалі непогано зрозуміли і можуть розв'язувати самостійно. Сьогодні в класі я планую, що ми розв'яжемо номери 150, 151. На цей номер оберніть увагу, щоб ви робили так само, як ми, бо там оформлення може бути якимось інакшим, а такий номер буде потім, такого типу номер буде на контрольній. Далі, 153 номер, такий непростий, 156. Так, почнемо ми з номера 150. Як бачите, тут два завдання, тому ми напишемо так: 150 спочатку тільки перше ми виконаємо, а потім ще раз напишемо нижче, 152. І так, читаємо умову. Позначте на координатному проміні всі натуральні числа, що менше від 12. Давайте напишемо так. Спочатку ці числа випишемо, а потім позначимо їх. Тобто х менше за 12. Які натуральні числа менше за 12? Скаже мені, наприклад, ну, давайте, да, Барсукова Настя.
11. 10.
Давай, Настюшечка.
А менше 12, 11, 10, 9, 8.
І так далі, да?
Ну, так.
Можна поставити три точки, останнє це буде 1, да? Бо 0 в нас не натуральне число.
Так.
І що від нас тут вимагають? Щоб ми їх позначили на координатному проміні. Ми малюємо координатний промінь. Тепер скажіть, будь ласка, бачите, аж до 11 нам треба буде позначати.
Чи зручно буде брати одиничний відрізок дві клітинки? Чи може одну візьмемо?
А скільки сантиметрів?
М,
Давайте одну клітинку візьмемо одиничний відрізок.
Одну.
Мені теж здається, що так буде зручніше, щоб не дуже довгий відрізок. Якщо ви візьмете два, так і буде, це не має значення.
Скільки сантиметрів?
Я пропоную взяти один. Тобто на відстані однієї клітинки від ноліка позначимо 1, далі ще через одну клітиночку 2 пишемо, далі 3, 4, 5, 6, 7 і так до 11. Ну, таке завдання не дуже цікаве, але що робити? Воно закріплює поняття, що таке числа менші і як позначити їх на координатному промені. Наприкінці не забувайте ставити літеру Х. Тут не треба писати координати, просто просили їх позначити, ми це зробили. Тепер давайте прочитаємо номер цей самий, але другий пункт, 152 пункт. Теж просять записати числа, позначити на координатному промені числа, які більші за 4 і менше від 10. Якщо ви пам'ятаєте, я вчора показувала, як це можна зробити за допомогою подвійної нерівності. Хто може сказати, що мені треба записати? Ось так, дивіться, діти, нагадаю, х більше за 4, але менше за 10. Бачите? Ось так. Так, ну і тепер хто скаже мені, які числа нам підійдуть? Так, Поліна і Настя. Ну, давайте Настю ми вже запитаємо, я поставлю Настю оцінку. І так, Настюша, що скажеш?
5, 6, 7, 8, 9.
Так, я згодна з тобою. Тобто тепер ми на координатному промені позначимо тільки ці 5 чисел. Тобто ми знову креслимо промінь.
Так.
Можемо теж взяти одиничний відрізок одну клітинку. Позначаємо початок відліку 0. Одиницю все одно треба позначити, щоб ми бачили, чому дорівнює наш одиничний відрізочок. Так, далі. Двійку не підписуємо, трійку не підписуємо, четвірку теж. Ось п'ятірку вже ставимо таку жирненьку точечку і підписуємо. Це 5. Шістку теж ставимо жирненьку, підписуємо. Сімку також. 8 і 9.
І не забувайте писати х наприкінці променя. Ось таке нескладне завдання. Так, а тепер давайте.
А якщо, звиняйте, що перебиваю, а якщо ось X, ну, наприклад, якщо ти його не поставиш, чи це буде рахуватися за помилку?
Да? Да. Ні, якщо ти просто позначиш числа, так? Ну, можна і так, можна не записувати було так. Мені просто здається, що так ми заодно тренуємось записувати подвійні нерівності. А тепер давайте, чи всі мають вже увагу, щоб дивитися на новий номер 151? Всі записали?
Ні.
Чекаю. І так, давайте я поки що буду читати умову. У нас є 4 нерівності, і вам треба сказати, яку цифру треба поставити замість зірочки, щоб отримати вірну числову нерівність. І там сказано, розгляньте всі можливі варіанти. Тобто зірочка може бути не одною цифрою, а може бути і декількома цифрами. І так, давайте запишемо першу нерівність. Я поциферно диктую. 3, 2, 1, зірочка більше за 3217. Ну, давайте згадаємо, як ми порівнюємо числа, у яких однакова кількість розрядів, починаючи з найстаршого.
А це номер 152.
Ой, вибачте, це я не той номер роблю, це домашка буде. Так, а тут у нас 526 зірочка. Добре, що ви помітили. 5261. Ну, як в тому номері, тут саме так. Перші три цифри однакові. Тобто,
А там наоборот стоїть стрілочка.
о, Господи, що ж таке сьогодні в мене? Відрізняються ці числа саме тим розрядом, в якому стоїть зірочка. Скажіть, будь ласка, хто хотів би відповідати?
Можна я?
Можна я це Прийменко був чи хто?
Можна Ковальова?
Ліза Адамова.
А давайте Ковальова. Давайте, Ковальова ще не відповідала. Давайте, Ковальова. Що ми можемо поставити замість зірочки, яку цифру, щоб ця нерівність була вірною?
5 сот. Треба поставити 0.
0, так? 0,
Так.
А не можна зразу?
дійсно, бо тільки 0 менше за одиницю. А так, дивимось далі, другий приклад. 4.
А можна зразу писати?
Ну от ось тут ні, там може бути декілька варіантів, тому давайте будемо оформлювати, як я показую, добре? Ну, це не важко так оформити. Може бути просто не один варіант, а декілька. Зараз ви це побачите.
Це в нас умова. А тепер тут що замість зірочки може стояти? Ну, давайте дивитися теж. У вас перші два розряди однакові, відрізняються тільки третім розрядом.
Можна я?
Ну, давайте та ж сама Ковальова відповідає.
И там можно 3 поставить.
Так, ні,
А можна я?
Там можно 3 поставить.
Ковальова. Так, будь ласка. Хто-то сказав трійка, так?
Тут можна
Ну, повинна була відповідати в нас. Так, слухаємо.
3.
Три, так. А скажіть, крім трійки, нічого не може ще стояти?
Можна поставити 2, 1.
2, 1 і 0. Але завжди ще перевіряйте, а сама четвірка може тут стояти?
Так.
Ні, тут не може, бо тут 45, а тут 48, а це число більше. Але четвірка теж може бути. Ну, в даному випадку ні, а в наступному прикладі зараз подивимось. Тобто тут, бачите, могло бути 4 варіанти взагалі. І так, наступний приклад 7286 і 7, 2 менше за 7, 2 зірочка 8. Так, і чим може бути зірочка? Так, будь ласка.
Можно сказать?
Ні, ну давайте
Зірочка
Можно сказать?
вже
може бути.
Ну я можна?
Дев'ята, дев'яткою.
Даша. Даша відповідає.
Дев'яткою.
Зачекайте, Даша Ковальова, слухаємо. Да, Дашуль?
Зірочка — це дев'ятка.
Так, дев'ятка. А скажи, будь ласка, а тільки дев'ятка? А те, що я казала, а 8 не може бути?
Так. Може.
Може і 8. Ось не пропустіть ще 8. Бо якщо, наприклад, на контрольній ви її загубите, на жаль, це завдання буде не зараховано як вірне. Тобто, якщо ви не всі варіанти,
Ще 7. Ще 7.
а 7 не може бути, 7 вже не більше за 8.
А, так. Пробачте.
Так, 7 не може бути. Так, дивимось далі. Давайте та ж сама Даша. Даша, як ти вважаєш, що тут може стояти?
Тут може стояти 8 та 9.
Так, і перевірте, чи може само число 7, саме число 7 стояти? Не може бути, так?
Ні, не може.
Тому тільки 8 і 9. Так, добре. Давайте продовжимо далі. Такий непростий номер. Подивіться, будь ласка, що треба зробити в номері 153. Вам треба записати якесь натуральне число, напишемо так, х, яке більше за 473 але менше за 664 і, увага, що містить цифру 5 в розряді десятків. І ще й відповісти на запитання, скільки таких чисел існує. Скажіть, будь ласка, яке це буде число? Двоцифрове, трицифрове чи чотирицифрове?
500 Трицифрова.
Обов'язково трицифрове, так? Бо воно між двома іншими трицифровими числами.
Це може бути
Тобто у нашого трицифрового числа розряд десятків, це друга цифра, обов'язково повинен бути 5.
550. Може бути.
Так, ну давайте з'ясуємо. 550. Я згодна, так, може бути 550. І скажіть, будь ласка, це буде найменше з цих чисел, що нам підійде? А хто зараз відповідав?
Ні. Ні. Ліза Адамова.
Так, давайте Ліза Адамова. І так, Адамова Ліза. 550, наступне яке буде?
Наступне.
551 підійде?
Так, і підійде 651.
Так. А от давайте з 500 ми ще. До якого числа ми можемо ще далі продовжувати?
А. До 559.
Так, і так далі ми зробимо як ледачі, і 559 буде останнє, так? З п'ятіркою наприкінці. А тепер, Ліза, давай з шісткою на початку. 600
650.
і так далі, да? До якого числа? Теж до 659.
До 659.
Бачите, вони будуть такі ж самі, тільки з 605, з 600 починатися. А от тепер, ну таке непросте запитання, а скільки таких чисел буде? А ну давайте перерахуємо прямо на пальцях. 550, 551, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Десь.
Так, не знаю, бачите, чи ви мої пальці, 10 пальців. Тобто,
10.
18.
чому не 9, а 10 їх, бо з нуля починається. Перерахуйте, таких чисел 10 і таких, яких з шістки починається, теж 10. Тобто всього чисел 20 буде.
19.
Чого?
А.
20.
І тих 10. Перерахуйте ще раз, хто, можна так написати, 10 плюс 10, і це буде 20.
20.
20 чисел, так? Тобто ось ці самі числа, а всього їх 20. Ну, це таке вже непросте запитання, так? Так, добре. Ну, взагалі нас не просили всі написати, нас просили яке-небудь, ну ми виписали майже всі, да? І сказали, скільки їх.
Так.
Ось на дім вам буде номер 155.
Я думаю, що буде вже зрозуміло, як його робити. І давайте тепер зробимо ось що. Я трошки вгору проверну. Номер 156. Так, номер 156. І так, там є креслення. Мені здається, що краще його перекреслити в зошит. Ну, можна не точно, а так, схематично. Давайте візьмемо теж десь одиничний відрізок, одну клітинку. Тобто цифри 5 і 12 у вас будуть точно стояти, а А, Б і С ні. Тобто ви поставили нулік, одна клітинка. Я ставлю рисочки, бо в мене немає клітинок, да? 2, 3, 4, 5 ставлю. Так, далі. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Число 12 треба позначити. А ось далі можете теж виділити іншим кольором. Десь там тут, от, наприклад, не обов'язково рівно в трійці. Число А, десь тут в нас число Б, і десь тут число С. Чому я кажу число, а не літера? Це не назви точок, а деякі числа, які зашифровані літерами латинського алфавіту. А, Б, С маленьке. Зрозуміло, діти? Тобто це як Х, ну, тільки записаний.
Трошки не дуже зрозуміло.
Так, дивіться, ось у вас є координатний промінь. Поставили якусь точку, і її координата дорівнює якомусь невідомому нам числу А. Так як це число невідоме, невідомі в математиці позначаються літерами маленькими латинського алфавіту. Ну, ви звикли до ікса, да? А може бути не тільки х, може бути і А, ось як тут, і Б, і С.
Так.
Тобто А, Б, С – це якісь числа, але вони нам невідомі. І нас не просять їх знаходити, а нас просять, не знаючи, чому дорівнюють А, Б і С, порівняти щось. Ось давайте подивимось, як ми це будемо робити. І так, встигаєте чи ні?
Так.
Так. Перше, що вас просять порівняти, число А і 5. Замість І пропускаємо три клітинки, там напишемо знак. Ну, по-перше, хотіла сказати, що тут треба згадати таку інформацію. Якщо ми порівнюємо числа на координатній прямій, ми повинні пам'ятати таку властивість. Число більше, якщо воно знаходиться правіше. Ось подивіться, з цих двох чисел яке правіше, А чи 5?
5.
5, тому 5 більше за А. Ось як треба порівняти. Зрозуміло?
Так.
Так, а ну давайте спробуйте самостійно порівняти число 12 і Б. І зараз з вами перевіримо, чи вірно ви міркували. Потім число А і 12, С і А. Так, ну що, можемо вже перевіряти чи ні?
Подождите.
Угу.
Можемо. Можемо.
Ну, хтось каже, може, хтось ні.
Ні.
Давайте так, друге вже перевіримо, так? Б знаходиться лівіше за 12, тому 12 більше за Б. Згодні? Ви повинні були поставити знак більше.
Так.
А знаходиться лівіше за 12, тобто 12 більше за А. І знак менше ставимо, А менше 12. Як пов'язані С і А? С правіше, тому С більше за А. Так, чи зрозуміло це?
Так.
Так.
Добре. Тепер давайте подивимось на номер 157, але мені здається, так, не встигнемо. Давайте ми запишемо нижче той матеріал, який вам треба буде згадати до наступного уроку. Ми з вами на наступному уроці будемо порівнювати іменовані величини.
Це правило?
Це не правило, це така табличка, яку ви вивчали в початковій школі. Вона називається, я ось тут поруч буду писати. Скажіть, будь ласка, чи всі будуть бачити, якщо я ось тут буду писати?
Так.
Так, значить, пишемо одиниці вимірювання довжини.
Це просто у зошиті, так записати?
Да.
Можна виділити кольором?
Так, можна. Да. Вимірювання довжини. Так, ну нагадаю, в одному сантиметрі 10 міліметрів. В одному дециметрі, нагадуйте мені, скільки сантиметрів буде?
Десь.
10 теж сантиметрів, так? Або 100 міліметрів. Так, в одному метрі, скажіть, будь ласка, скільки дециметрів? 10, так?
10.
10 дециметрів.
10.
Згадайте, будь ласка, на наступний урок це або 100 сантиметрів. Ми частіше будемо користуватися тим, що 1 метр – це 100 сантиметрів. В одному кілометрі скільки метрів?
Тисяча, так?
1000.
1000 метрів. Ну, в сантиметри переводити не будемо. І так, ось ці чотири формули вам потрібні будуть на наступний урок. Тепер давайте,
А скільки сантиметрів в одному кілометрі?
ну, умнож на 100 буде 10 тисяч, 100 тисяч, 100 тисяч.
А.
Ну, ми не будемо переводити кілометри в сантиметри, це не дуже зручно. Може, іноді нам і треба буде це робити, ну, не будемо поки що. І так, напишіть нижче одиниці виміру маси. Одиниці виміру маси. Так, в одному кілограмі скільки грамів? Тисяча грам.
Грамів, 1000 грамів.
1000 грам. В одному центнері скільки кілограм? Нагадуйте мені.
100 кілограм.
Так, молодці. В одній тонні скільки центнерів і скільки кілограмів?
Це кілограмів 100, центнерів 1000.
Ні, навпаки, 10 центнерів, тому що тисяча кілограмів, да?
10 центнерів і 1000 і 1000 кілограмів.
Тисяча кілограмів. Так, всі бачать там. Так, ну це все, що нам треба по одиницям виміру маси. Тепер давайте ще згадаємо одиниці виміру часу. Просто згадаємо там в тих номерах, що є в вашому підручнику. Поки що такого не буде, але нам теж скоро це буде необхідно. І так, ще якимось кольором можна написати одиниці виміру часу.
Хвилини. Одна хвилина 60 секунд.
Так, одна хвилина – це 60 секунд. Так, в одній годині 60 хвилин. А хто мені скаже, скільки секунд? А що треба зробити? Помножити 60 на 60. Як це зробити? 6 на 6 – це 36, і додаємо ще 2 нулі. Так, далі. В одній добі 24 години. Ну і в одному тижні Давайте так напишемо. Одна доба, 24 години, один тиждень, 7 діб. Так, ну я не буду писати про рік, бо рік може бути або високосний, або невисокосний.
Ну скажи.
365 днів, якщо рік невисокосний, і 366, якщо рік високосний. Так, якщо це зрозуміло, зрозуміло?
Кстати, Ольга Ростиславівна, ми це зараз ще трішки попізнаємо природу.
Да? О, бачите, тут ми зійшли, ну, однаково вивчаємо.
Створювали.
Добре, а хто у вас читає цей предмет?
Олександра Борисівна.
Так, передавайте їй привіт. Добре, а тепер послухайте.
Добре.
Значить, а що ви берете на дім? Домашня буде нескладна, дуже даже нескладна, у вас вихідні. Ви берете за старим підручником. Наступні номери, аналогічні тому, які ми розв'язували сьогодні. Це номер 152, 155, 157 і все. Можете відпочивати.
До побачення.
Так, про що хотіла сказати. На наступному тижні ми вже будемо писати контрольну роботу. Будемо готуватися до неї і писати контрольну роботу. Тобто цю тему, першу таку вводну тему ми закінчуємо. Не хвилюйтеся, все буде гаразд, це легка контрольна. Так, все, тоді.
А вона буде у понеділок?
Завжди.
Ні, ні, це буде або в середу, мабуть, буде. В середу. Ми будемо готуватися.
Побачимо.
Так, до побачення.
Заждіть, пожалуйста.
А, забула сказати, діти, зачекайте. Хто сьогодні скидує ДЗ? Забула сказати. Борденюк, Жарка, Молчанова, Сітнік і Тулісова. Зараз я в групу скину. І сьогодні за урок Леонов, Барсукова, Ковальова і Адамова отримали 10. В електронний журнал я поставлю ввечері, бо я не встигаю.
Дякую.
Дякую.
Ну, поки що. Головне, щоб я не забула. Якщо забуду, ви мені скажете.
Дякую.
Ольга Ростиславівна, а ви сказали за мене це за ту клас?
Так. За вчорашній урок, так?
Добре.
До побачення.
А ви можете
До побачення.
До побачення.
скинути темку за ДЗ?
Гарних вихідних.
Я зараз ДЗ скину в групу.
Побачення.
До побачення.
Ольга Ростиславівна.
Так.
Хотів сказати гарних вихідних і мирного неба над головою.
І тобі теж, всім вам. Так, діти, до побачення.
До побачення.
Джедайський меч. До побачення, не
Побачення.
Хорошого дня вам.
хворійте.
Дякую.